У 1945 році Олександр Довженко пише у своєму щоденнику: Був на параді перемоги. Жуков виголосив промову, згадав загиблих тридцять чи сорок мільйонів, але не зробив паузу. Ніхто, крім мене, не зняв шапки і не стала перед їхньою пам'яттю. Площа на коліна, десять мільйонів синів і доньок втратила Україна, сімсот міст знищено, спалено і зруйновано. 28 тисяч сіл. Шість мільйонів українців воювали у лавах радянської армії, сто тисяч у лавах української повстанської армії, двісті п'ятдесят тисяч у лавах армій союзників. Спільна перемога над нацизмом була б немислимою без подвигу українців. У 1945 році Україна стає співзасновницею ООН на підтвердження великої жертви і великого внеску нашого народу у спільну перемогу. У другій світовій війні перемогла велика і незламна людська гідність. Пам'ятаємо, перемагаємо.